Доброго дня! Сьогодні ми розглянемо, як змінити тему в Google Chrome. Тобто, щоб змінилися кольори і оця внутрішня заставка. Вибираємо налаштування, налаштування. Вибираєте ось тут інші теми. Відкривається безліч тем, які вам подобаються, не подобаються, і вибирайте, яка вам до душі. Звертайте на те, що тема міняє як і внутрішнє зображення, так і міняє ось це зображення. Інколи навіть там закладки місцями, чи оцю річ може переставляти. Ну, тобто, якщо щось, то, то все проблема з темою. Ось і все. Якщо я вам допоміг, підписуйтесь, ставте лайки, дивіться наші наступні відео про Google Chrome, ще багато цікавих речей. Дякую за увагу!